Але найголовніше, знаєте, багато людей, здається, вони пішли безкарними. Царі, правителі, вельможі, прості грішники та всі люди. Ви знаєте, в Біблії Ісус наводить у приклад міста, які не хотіли слухати Євангеліє про Царство Боже. І Він каже, Содому буде легше. Про Гомору, про Содом каже, їм буде легше на суді Божому, ніж вам. І на суді Божому приходитимуть інші люди, ниневітяни, цариця Шеви, і вони засуджуватимуть той самий єврейський рід, який не хотів вірити в Бога. Вони не хотіли слухати Слово Боже, жити за Словом Божим. Вони не хотіли каятися. Повстануть народи, які покаялися, які за багато кілометрів приходили послухати мудрості Слова Божого, так послухати закону Божого. Цариця Шеви прийшла до Соломона, ніневітяни, прийшов пророк Йона, і вони покаялися, хоч вони такі людожери, лиходії були, таке плем'я лиходіїв. Бог каже, я знищу весь цей народ, це місто. Іди, скажи за кілька днів. Пророку. Він каже, буде знищено. І пророк пішов туди. Коли він їм сказав, вони покаялися, постили, молилися, навернулися до Бога. І що зробив Бог? Оскільки вони покаялися і волали до Бога, він зупинив цю кару. Прийшов порятунок, прийшла милість, Бог дав їм час. Ось що може Бог.